У цьому році на добудову корпусу з плавальним басейном у Козові з Державного фонду регіонального розвитку виділено майже 5 мільйонів гривень і понад 400 тисяч з місцевого бюджету. 1300 дітей з Козови та біля тисячі учнів з навколишніх сіл матимуть можливість оздоровлюватись у цьому комплексі. Сьогодні у Козові проживає майже 9 тисяч людей, для яких питання водопостачання є одним з найболючіших.
Ми поставили собі стратегію в цьому році завершити реконструкцію 7 об'єктів очисних споруд та водопостачання в Тернопільській області. В даному випадку Козова – це один з тих об'єктів, котрі потребують особливої уваги. Чому? Тому що досить часто відбувалися розриви водопостачання міста Козови, а внаслідок чого ціла Козова просто втрачала можливість отримати воду. Друга проблема. Ми сьогодні по програмах Фонду регіонального розвитку здійснюємо заміну майже 2,5 кілометрів водогону.
За словами Степана Барни, заміна водопроводу дасть можливість мешканцям Козови користуватись якісною питною водою і отримати безперебійне водопостачання уже до кінця року.